Мене звуть Діана, а мій псевдонім Ді Кіара. Я авторка фентезі, але зараз я навчаюся на юриста та у вільний час пишу свої книжки. Зазвичай це фентезі, а по більшій частині зараз я фокусуюсь на своїй трилогії про політичне фентезі, політичне пригодницьке. Бажання писати книжки у мене з'явилося ще давно. Помню, <laughs> пам'ятаю, як я почала писати свою першу книжку ще в класі п'ятому, але це було так, ні про що. А вже у дві тисячі двадцятому році я почала займатися цим більш глобально та почала писати свою а, першу книжку про Естель Сальватор, яка зараз є у друці. Як я і казала, якісь спроби писати в мене були ще в дитинстві. А, прям щоб зосередитися на цьому, я почала лише з дві тисячі двадцятого року, та вже у дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять п'ятому більше почала реалізовувати цю ідею, якби виходити, публікувати свої твори у інтернеті, та вже почала навіть друк. Це дуже цікаве питання, тому що, бути чесною, я не дуже багато <laughs> зараз приділяю уваги написанню, хоча хотілося б більше. Але гадаю, що такі рідкі моменти, коли я все-таки саджусь створювати нові світи, я не можу писати без ночі, увімкнутої лампи та чаю під рукою. Це все необхідне <laughs> для написання. В мене всі мої проекти найулюбленіші. <laughs> Я не можу викремити когось серед інших, але я гадаю, що а, можна поділити найулюбленіші та наймасштабніші. Наймасштабніші – це, звісно, а, трилогія «Візерунки долі». А, перша книга ось «Радниця кронпринца». А далі будуть ще частини. А, це наймасовіше, <laughs> що я писала. Також а, планується ще якби side story по деяким героям з цієї трилогії. А далі моя найулюбленіша зараз це, мабуть, перекладачка між світами «Замкові війни».
А, бо там просто дівчина з сучасності потрапляє до іншого світу, вона така в більш комічному плані та дуже підійде для е, новачків, які самі ще не розуміють, як працює фентезі-світ, <laughs> і можна це дізнатися разом із нею. По ходу читання. Над цим питанням я думала декілька днів. Ще з вчорашнього дня, як ми складали ці питання. Я досі не можу визначитися, але якщо серед усіх моїх героїнь, головних героїнь обрати, то це буде, мабуть, Естель з книги «Радниця кронпринца», бо з нею я жила довше всього, <laughs> в неї найдовше життя, так можна сказати. Та її я знаю на всі сто відсотків, на відміну від інших героїнь, з якими я ще, можна сказати, не так сильно подружилася. <laughs> А якщо обрати серед другорядних героїв, то, мабуть, це також буде з книги «Радниця кронпринца», її шістка, та серед них це буде Халіф. Ну, тому що він милашка. Така бубочка. Я ніколи не пишу за чітким сюжетом. Я завжди дозволяю історії вести себе, <laughs> яким би, я не знаю, поворотом вона мене не повела, я туди піду, все дізнаюся. Якщо вже не подобається, то вернусь. <laughs> Але, ну, мабуть, я можу придумати початок та кінець, а вже весь основний текст, він мене сам веде. Мабуть, мене найбільше мотивує закінчити історію те, що героям потрібен якийсь кінець. <laughs> Я почала цю історію, я відповідальна за неї. Тож мені потрібно її закінчити, щоб вони нарешті знайшли спокій <laughs> у цьому всьому. Також, звісно, допомагають відгуки, коли там в мене немає настрою або ж не хочеться писати, я читаю відгуки на свої книги, які є на букнеті, або ж які мені надсилають читачі з цієї книги. Та розумію, що не можна зупинятися, <laughs> треба йти далі та продовжувати свою роботу.
У кожній своїй роботі я вставляю відсилання на ту чи іншу свою книгу. Наприклад, там у «Радниці Кронпринца» в мене є відсилання до книги «Сюжет з іншого світу», а навпаки у сюжеті з іншого світу до «Радниці Кронпринца», і так у кожній моїй книзі. Тож, гадаю, ось така цікавинка. <laughs> Так, в мене є один такий приклад. Це у перекладачці між світами Нокс, <laughs> вампір. Він повинен був бути таким другорядним персонажем, з яким Мирослава не повинна була якось дуже сильно там розмовляти, так, чисто. Але, але він вирішив стати <laughs> її хлопцем далі. І жили вони довго та щасливо. <laughs> Він сам так вирішив, я не винувата. <laughs> Дуже слушне питання. <laughs> Нещодавно я почала задумуватися над тим, що я б хотіла написати якусь книгу про мафіозі. Це взагалі не фентезі, так. Можливо, це вигадка, але, <laughs> але я не наважуюся зробити це через те, що дуже мало інформації. Хотілося б якось більш детально та правильно показати такий світ. Я не знаю, чи наподобі роману його писати, чи як прям мафіозний, не знаю, хронологія мафі... української мафії, щось таке. Тож, це план, але я його поки що не наважуюсь виконати. Взагалі, редагування – це дуже тяжко, <laughs> складно. Я не можу описати це одним словом, але це тортури. <laughs> Гадаю, мене кожен автор зрозуміє. Добре, коли ти це редагуєш там у перший, другий раз, але коли ти вже двадцятий раз намагаєшся прочитати свій текст, тобі знудить від цього. Щодо вирізання сцен, <clears throat> мені здається, легше щось вирізати, аніж легше щось дописати, вставити. Тож це не є такою ж проблемою для мене. Та по більшій частині в мене все залишається. Я нікого, ні, мабуть, ніколи не вирізаю якісь сцени, які вже там є. Тому що це хід, хід подій, я не буду його змінювати.
Гарне питання. <clears throat> Гадаю, що фідбек, який я ніколи не забуду, це фідбек, з якого, мабуть, я почала вірити у свої сили, <laughs> за те, що в мене все вийде з написанням. Це коли я дала на прочитання свою чернетку твору «Радниця кронпринца» моєму двоюрідному братові, та він сказав, що йому дуже сильно сподобалось, особливо сцени там з бійками та те, що там багато термінології військової, і вона правильно використана. <laughs> Тож, гадаю, це надало мені якогось такого стимулу і далі. Мабуть, це буде не боятися починати щось викладати, <laughs> а вірити у свої сили та продовжувати йти обраним шляхом. Бо декілька разів я вже хотіла закинути цю справу, але розумію, що не треба і не треба сумніватися в собі. Тож, дякую, якщо ви дослухали до кінця моє інтерв'ю. Сподіваюсь, вам сподобалось та було щось цікаве дізнатися. Па-па.
Уі! Хто ти?
Я просто дівчинка, яка живе своє життя.
I'm just a girl.
Дівчинка. Так.
Зберися, жінко.
А я авторка фентезі.
На меня. Камеру, пожалуйста. Не уйди вообще.
Нет, не оставляй меня наедине с ними. Я авторка фентезі.
Можна трішки розгорнутіше.
Що ще?
Чим ти займаєшся?
Я пишу фентезі. Що є ще?
Як? Чи є видані книжки? Треба, ти ж читала всі питання, тобі треба відповідати так, щоб не відповідати на інші.
Я не пам'ятала.
Мотивує. Відгуки, бажання завершити історію чи щось інше? Щось інше.
Що, що, що інше?
Так это же было последнее.
Три рекомендації собі починаючому.
Йопт. Навіщо ми додали ці питання?
Можеш якось попрощатися.
<laughs>